А знаєте, буває іноді так боляче, що не хочеш ні плакати, ні дихати, навіть вставати з ліжка. Як сказала мені одна клієнтка, чоловіку, якому, якому вона віддала все, всю себе, зрадив її в той момент, коли у нього все налагодилось та було добре. В той жахливий момент <clears throat> для неї, а в хороший для нього, вона стала просто непотрібна. Він їй просто сказав: іди, це кінець, і я не бачу з тобою майбутнього. І ця людина ночами не спить, постійно плаче, в неї апатія, депресія, вона не контролює свої емоції. Дивлячись таких жінок, мені хочеться всіх вас обійняти і сказати, що все буде добре.